Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні 4 квітня, 17:11. Приїхав зараз у батьків. От, попорався, понакармлював всіх, почистив. От, зараз через там 10-15 хвилин мають приїхати люди за поросятами. П'яток поросят. Починаємо продавати поросят. 4 дня від відлучки пройшло. Поросята їдять гранули зі стартом. В принципі, все добре. Тьфу-тьфу-тьфу. От, діареї немає. Да, я б такий, звісно, може хтось скаже, що це неправильно так рано продавати поросят, деякі продають під свиноматок, я теж вважаю, що це неправильно. Правильніше це там тиждень-два потримати поросят і, скажімо так, тоді, коли вони перейшли цей період відлучки, там тиждень-два, вони вже більш-менш починають їсти, скажімо так, самостійно, хоча вони під свиноматкою їдять, ну це таке. От, да, півторамісячні поросята, там ще краще там 2 місяці, щоб вони вже там кілограм по 20 були продавати. Ну, але я питався продавати вже підрощених поросят на вагу. Щось не зайшло, коротше, людям. Їм от місячне порося, там, ну, 35 днів, отак, плюс-мінус, нормально. Тому що, коли, грубо говоря, там порося 20-кілограмове їм кажеш, якщо місячне тоді стоїло там 1000-1200, а двохмісячне порося виходить там 2000 гривень. Вони: "О, це дорого, можна було б типу по 1000 там, чи 200 гривень доложити і купити місячне". Але ж вони ж не розуміють, що це типу краще брати 20-кілограмових поросят, ніж місячних. Ну, але що, який спрос, такий продаємо. Ну, понятно, що не хотілося б, але людей задовольняє, мене тим більше, менше мороки, менше трати коштів. Хай лучше я їх дам дешевше, чим мог би ще 2 неділі потримати, там місяць і отримати трохи більше коштів, але це ж все одно затрати, час, місце, якого в нас, скажімо, немає, бо ось вже мають пороситися свиноматки тиждень-два. От. Так що всім, щось я вже заговорився. Всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі, всім до побачення. У кого які питання, дзвоніть, пишіть. Всім удачі, мирного неба над головою. Всім доброго вечора. Ми з України. Сьогодні у нас 4 квітня, 23 рік. Зараз знаходжусь у батьків. Як бачите, поуправлявся, <coughs> попідчищав, понасипав тирси, свинки вже поїли. От. Наша мілка, яка ось на днях має пороситись. Вона в неї вже цицьки відбиті. Але в неї срок, по-моєму, 8-9, ще 3-4 дня. Ось наші жевжики.
Відлучені поросята, їм уже 4 дня. Жопки вроді сухенькі, все добре. Тьфу-тьфу-тьфу. Їдять гранули со стартом вперемішку, так як вони їли ну, біля батьків, як були, біля мамок. Вони їли цей старт з мамками, да, пацмани? Ну і наші жевжики. От, в принципі, у цих двох свиноматок глистів було не виявлено. Але вона таке щось починає підгулювати, да? Ну, петля трохи розовенька, ну завтра ще. Давай, давай вже. Петля розовенька, як бачите. Завтра треба пшикати, якщо що, їхати за спермопродукцією. Ну і ця мамку теж треба перевіряти. Якщо все нормально, вони завтра, післязавтра мають стояти. От. Зараз мають приїхати за поросятами. П'яток поросят мають забрати. Отут у нас в селі завтра приїдуть, заберуть. Ну і этот, як його? Ой, так быстро хотів сказати. І там на днях вже повинні розібрати, там до суботи должны розібрати поросят. Вони всі будуть продаватись. О, так що такі діла. Але відео сьогодні про друге. Вчора отримав посилку, от, від західна ветеринарна компанія. Це україно-польська польське спільне підприємство ЗВК, от, які реалізують дезінфекцію, кормові добавки. Ну, от, бачите, Кліносан, теж їхній ми використовуємо Кліносан, ще у нас є, у нас закінчився йодоклін. Йодоклін більш йодований засіб. І Клінодрай використовується для, ну, де вологість, повишена вологість, це він тут універсальний осушувач по догляду за сільськими тваринами та птицею. А це засіб для дезінфекції. Вчора отримав, сьогодні вирішив зняти. По ціновій політиці. Йодоклін, по-моєму, 330 гривень 10 кг, а Клінодрай 415 гривень 20 кг. Але Ірина менеджер мені ще скинула отакий препарат, кормова суміш для свиней, птиці, кролів, нутрій. Не знаю, як він працює, я ще не використовую його. Тут от написана дозировка. Ось, де тут? Ось свині на відгодівлі. От поросята відлучники 5-20 грам щодня на одну голову. Свині на відгодівлі 15-30, свиноматки кнурі 40-60.
Що він сприяє, цей засіб? Сприяє покращенню фізіологічного стану і відтворенню здатності, позитивно впливає на продуктивність, якість тварин, птиці, ну все, я трохи подержу, почитайте. Ну, <coughs> по характеристикам препарат хороший, він, по-моєму, 220 гривень кілограм стоїть. От, цінову політику сказав, з 1 травня ціни будуть підійматися. В описі я залишу номер менеджера Ірини. Дуже хороша дівчина, яка пояснила, що як використовувати, підсказала, посовітувала, так що, хто бажає, замовляйте, залишу номер в описі, звертайтесь. От, так що, от, це по дезінфекції. До речі, запитували там, може, декілька тижнів назад, чи використовую дезінфекцію. Так, ми використовуємо суху дезінфекцію, ось о Кліносан, ось о Клінадрай, це вологість. Ну, йодоклін, він більше йодований, більше використовуємо, типа, туди, де поросята з свиноматками. От, просто заходимо, посипали в клітки, тирси затрусили і все. Ну, це десь так примерно раз в 5 днів, раз в тиждень. Ну, Ірина говорила, там, коли повишена вологість, раз в 5 днів нормально. Ну і батя проходить, просипає, там, де вода залишається. Ну і запах, соответственно, уходить. Скажімо так, такого запаху немає, як, скажімо так, буває, тут приходиш, вдихнути невозможно. Да, воно не постійно такий запах, а там перший день-два дуже хорошо пахне в свинарнику, поэтому, якщо є бажання, замовляйте, використовуйте. Ну, а зараз чекаємо людей, зараз уберемо нашого пацана отсюда, бо люди приїдуть зараз за поросятами. В сарай я людей не пускаю. У нас тут в Орловщині був спалах африканської чуми, але не за цього. Просто взагалі не пускаю людей в сарай. Ну, мало ли, є глазливі люди, є люди, які займаються свинями, якусь болячку занесуть. Відео знімаю, люди на відео бачать, я поросят виносю, вони на них дивляться. О, де гарцюються. Ч-ч. Ну, таке буває, виясняють відносини. О, так що такі от діла. На цьому буду заканчувати. От. Всім дякую за перегляд.